Лютий для окупантів буде вирішальний, тому що дати для них важливі, річниця тощо. Вони готуються до загострення. Про це розповів секретар РНБО Олексій Данілов, передає УНІАН. Також він впевнений, що в Російській Федерації оголосять мобілізацію. Однак Україна готується до будь-якого розвитку подій. У нас будуть потужні танки, зовсім інші літаки. І це буде вже найближчим часом, наголосив Данілов. США закликає Російську Федерацію припинити атаки та вивести війська з України. За даними речника Держдепартаменту Неда Прайса, путінська агресія вже призвела до тисячі смертей цивільних, масштабних руйнувань, мільйонів біженців та переселенців. Водночас плани Кремля розколоти трансатлантичну єдність мали зворотний ефект. ЄС і НАТО повністю віддані підтримці України, цитує Прайса Радіо Свобода. Начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов анонсував передачу американських бойових машин піхоти «Бредлі» для України. Це, за його словами, значно підвищить боєздатність ЗСУ, пише ABC News. Також Буданов закликав США продовжувати підтримку ЗСУ і зазначив, що тепер це не займе багато часу, і кожен платник податків США зможе побачити, куди пішов кожен цент. Разом ми змінимо цей світ.